Удвічі більше офіційних мільйонерів на Закарпатті, і це не остаточні дані, адже ще триває кампанія декларування доходів за дві тисячі двадцять четвертий рік.
За відповідний період минулого року сорок осіб задекларувало доходи понад мільйон гривень. Поруч з цим, у цьому році вже сімдесят дев'ять громадян задекларували доходи більше мільйона. Найбільший дохід задекларував мешканець міста Ужгорода, і це доходи, отримані у вигляді дивідендів. Крім Ужгорода, мільйонери є і в інших регіонах Закарпаття, зокрема це Мукачево та Берегово.
Деклараційна кампанія, що стартувала з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, на фінішній прямій. Подати річну податкову декларацію потрібно до першого травня. На Закарпатті активність громадян зросла порівняно з минулим періодом.
Станом на сьогодні по Закарпатській області громадянами вже подано три тисячі вісімсот сорок дві декларації про майновий стан і доходи. Це більше, ніж в минулому році за відповідний період на двісті вісімдесят шість декларацій. Задекларовано дохід в сумі вісімсот вісімнадцять мільйонів гривень. Самостійно задекларовано до сплати двадцять три мільйони податку на доходи фізичних осіб та три з половиною мільйони військового збору.
Закарпатські податківці проаналізували задекларовані доходи за основними напрямками.
Податкових декларацій, в яких задекларовано доходи у вигляді спадщини, подано сто вісімдесят сім, доходи від надання майна в оренду сто сорок, від продажу рухомого нерухомого майна дев'яносто дев'ять декларацій, дивіденди тридцять три та додаткове благо триста вісімдесят дві декларації. Поряд з цим декларують і інші доходи.
Правом на податкову знижку вже скористалися тисяча триста двадцять осіб. Найчастіше це витрати на навчання, іпотеку або благодійність. Головне тут – зберігати документи та подавати копії разом із декларацією.
Їм потрібно подати декларацію до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року та задекларувати свої доходи за двадцять четвертий рік. Тобто вони можуть отримати знижку, е, пу-, якщо вони здійснювали оплату в навчальних закладах, якщо вони здійснювали оплату за страхування, якщо вони здійснювали, е, благодійні внески, але у розмірі не більше ніж чотири відсотки від свого загального оподаткованого доходу, вони подають декларацію і, е, отримують податкову знижку у вигляді вісімнадцять відсотків.
Алла Дацюк каже, при здійсненні благодійної діяльності варто звернути увагу на кілька нюансів.
Якщо громадяни здійснювали благодійні внески, вони, е, можуть подати на, е, податкову знижку, але на що треба звернути увагу? Благодійні внески мають бути виключно неприбутковим організаціям і мають мати підтверджуючі документи.
Тобто квитанцію, чеки, що вони здійснювали оплату, або договори, де можна ідентифікувати як благодійника і безпосередньо благодійну ту організацію, кому нараховували, перераховувались кошти.
Важлива новація – з першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року змінилась ставка військового збору. Для більшості доходів за дві тисячі двадцять четвертий рік вона залишилася на рівні півтора відсотки. Але з грудня та у дві тисячі двадцять п'ятому році вже п'ять відсотків. Тож громадянам варто уважно перевірити, які саме доходи вони отримували та коли.
Громадяни, які мали нарахування, які отримували дохід у дві тисячі двадцять четвертому році, вони зобов'язані до першого травня подати декларацію і нарахувати податок на доходи фізичних осіб та військовий збір. До таких доходів включаються доходи, які були не оподатковані, доходи, які були отримані у вигляді подарунка, спадщини, не від першого, другого ступеня споріднення, доходи, які отримані від здачі в оренду рухомого, нерухомого майна саме громадянами, іноземні доходи, нецільова благодійна допомога, яка перевищувала встановлену норму, тобто більше ніж чотири тисячі двісті сорок гривень на рік, вони зобов'язані подати декларацію.
Фізичні особи-підприємці на загальній системі оподаткування та ті, які здійснюють належну професійну діяльність, також мають подати декларації до першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року, а сплатити податок ФОПи протягом десяти календарних днів.
Єдиного податку третьої групи. Розділ восьмий, пункт у вас там десять тисяч, наприклад, двадцять тисяч буде, да? Платника єдиного податку третьої групи.
Особи, які здійснюють незалежну професійну діяльність, до першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Розділ восьмий, заполоняєте один процент далі, значення рядка двадцять,
Нарахування податку на доходи фізичних осіб за дві тисячі двадцять четвертий рік здійснюють вони за ставкою вісімнадцять відсотків, а військового збору за дві тисячі двадцять четвертий рік вони здійснюють у півтора відсотки. Але крім осіб, які здійснювали купівлю-продаж рухомого нерухомого майна, починаючи з грудня місяця нарахування військового збору йде уже за ставкою п'ять відсотків.
заполоняєте один процент далі,
Податківці також нагадують про функціонування електронних сервісів, що спрощують та пришвидшують взаємодію, зокрема через електронний кабінет платника податків та мобільний застосунок «Моя податкова».
значення рядка двадцять три попереднього звіту.